Загальну ситуацію Покровську ми вас ознайомили, а про те, що зараз відбувається на ділянці Добропільського виступу, маємо змогу розпитати у пресофіцера 33-ї ОМБр Назара Войтенкова. Вітаю вас.
Бажаю міцного здоров'я.
Нагадаю нашим глядачам, що бригада збирає кошти для ремонту і відновлення станції РЕБ. Реквізити ви бачите на своєму екрані і QR-код. Долучайтесь, кожна гривна дуже важлива. Скажіть, будь ласка, як змінилась тактика ворога? Чи багато використовує супротивник зараз у штурмах важку техніку? І чи правда, що одночасно механізована складовою тисне з різних сторін, але в одному напрямку, намагаючись ввести нас в оману?
Ми помітили присутність ворожих броньованих одиниць приблизно від початку і до середини попереднього місяця, у жовтні. Приблизно 9 жовтня розпочалися перші механізовані атаки з залученням понад 10 броньованих одиниць, які ми разом із суміжними підрозділами успішно знищили. Таким чином, росіяни намагалися з різних напрямків наблизитися в район села Володимирівка, де нині тримає оборону наша 33-го ОМБР, а також Шахового, прочавити і суміжні лінії оборони, але в принципі спільними діями сил оборони нам вдалося зупинити всі ці механізовані штурми, і загалом росіяни, як я бачу, не досягли визначених або запланованих рубежів цілей цих бойових завдань. Нині, хоч я і очікував, що ми побачимо ще чергові спроби росіян висуватися на техніці, поки що цього не відбувається. Нині продовжуються переміщення противника, а також деякі штурмові дії противника пішки в малих групах, намагаються просочуватися поміж наших порядків в такий собі міжпозиційний простір. Зокрема, за моїми спостереженнями, помітив, що відбувається це довкола Володимирівки, що насправді не вперше на досвіді бригади, коли військовослужбовці продовжують тримати оборону, але росіяни в зв'язку з тим, що не можуть пройти в лоб, намагаються знайти способи і шляхи просочування ліворуч та праворуч, аби виявити слабкі ділянки. Наразі ми успішно зачищаємо всі ці спроби і вікна, якщо такі намагаються знайти росіяни, ми їм закриваємо. Таких успіхів ми досягаємо завдяки тому, що використовуємо активно на нашому напрямку безпілотні системи, важкі бомбери та FPV, зокрема на оптоволокні чудово себе показують в ділянках, де є складна місцевість по типу підвали, мости, лісосмуги, бліндажі, де треба мати хорошу картинку і добре пролетіти в вузькі отвори. В принципі, нам це вдається, і, власне, ми таким способом продовжуємо зупиняти росіян.
Скажіть, будь ласка, так, я хотів поточнити, Назар, скажіть, будь ласка, противник не відмовився від своїх намірів, він такий тисне в районі Шахова, Никанорівки та Червоного Лимана.
Кажучи про логістику,
От скажіть, будь ласка, ми можемо говорити про те, що інтенсивність атак знизилась через невдачу окупантів і через те, що вони змістили там, скажімо, зараз свої зусилля трішки південніше в бік Мирнограда? Чи все ж таки інтенсивність не зменшила?
не можу сказати, що інтенсивність зменшилась, можливо, зменшилась кількість техніки та росіян, які залучаються до штурмових дій в спробах <clears throat> пройти глибше в наші порядки. Проте загалом кількість штурмів і загалом присутність росіян на нашому напрямку не вичерпалася. Власне, за свідченнями командира нашої частини відомо про те, що попередні мотострілецькі полки, які воювали проти нас, а також суміжників на напрямку, просто стерлися.
Ще одне питання.
І тому, вочевидь, нині завели військові частини морської піхоти армії РФ, але навіть ті не змогли досягнути бажаного швидкого просування. Зокрема, нам дуже допомогли в цьому природні умови. Зараз на Донеччині багато болота, і чудовий український чорнозем нам сприяє в тому, що їхні важкі машини грузнуть, топляться в болотах. Ми мали успішні в цьому сенсі випадки. Один із штурмів закінчився просто на тому, що 3 одиниці загрузли в болоті, весь десант висадився і побіг <clears throat> на відкат. Власне, їх потім наздоганяли FPV-дронами та важкими бомберами.
От якраз, Назар, якраз от про FPV-дрони.
І нині, напевне,
Яка ситуація от в небі зараз? Чиї дрони все-таки домінують на відтинку? Наскільки часто ворог застосовує, крім цього, тактичну авіацію і каби на вашому відтинку?
про перевагу не можу стверджувати, але очевидно, що присутність ворожих БПЛА постійна. Вони намагаються нам заважати проводити логістику, але ми частину вантажів переклали на, так би мовити, плечі НРК, які от буквально за жовтень розрахунок одного з наших роботів зміг перетягати приблизно 2 тонни корисного майна, яке використали і використовуємо проти окупантів. Крім того, ми їм чинимо спротив тим, що знищуємо їхніх ждунів на маршрутах, і також перехоплюємо в небі зали та інші крила окупантів, які проводять постійну розвідку. Каби – це постійна проблема. Власне, перед спробами просуватися вперед, ворог постійно проводить зачистку артилерійськими розрахунками і кабами. Так, за деякими повідомленнями моїх побратимів у механізованих батальйонах на позиції може падати від 40 до 70 кабів протягом доби. Ну і, власне, прифронтові села теж шалено страждають від того, що тактична авіація росіян проводить тотальне знищення і просто терористичні дії з погляду мирного життя, застосовуючи керовані авіаційні бомби по житловій інфраструктурі. Хоч і намагаються росіяни довести якусь цільове призначення в тому сенсі, що каби наводяться по координатах, але, правду кажучи, бачачи ці міста, просто зруйновані хати, житлові будинки, інфраструктура, все, ну, майже в нуль. Це просто, я вважаю, це є тотальним геноцидом.
Дякую, дякую вам, що були з нами. З інформації з Добропільського напрямку був прес-офіцер 33-ї ОМБр Назар Войтенков. Бригада, нагадаю, збирає кошти для ремонту і відновлення станції РЕБ. Реквізити на екрані. Долучайтесь. Пане Олександре, скажіть, будь ласка, от звертаючись до Покровська, фактично весь Покровськ зараз у сірій зоні. Наскільки довго може стояти місто, зважаючи на тиск з усіх боків на місто, на перерізання нашої логістики? Чи варто його перетворювати от на фортецю Бахмут, і чи варто все-таки зберегти людей і намагатися не допустити цього оточення в тій мішковині біля південніше Мирнограда і Покровська?
Я можу сказати, що зараз ситуація така, що необхідно, щоб політична доцільність не переважила над оперативною доцільністю, тобто збереження оперативної складової побудови наших військ має бути зараз таким краєугольним каменем, який мусить переважити саме цю політичну доцільність фортець. Отой мішок, що ви показали на початку передачі, він насправді для нас становить більшу загрозу, ніж ситуація в місті Покровську. Тому що оця вузька горловина між Покровськом і Красним Лиманом, по суті, хто був у Покровську, хто його знає, це в'їзд зі сторони Добропілля, оце кільце, в'їзд на міст. Противник зараз рветься туди, і відтінок дороги, оцей Родинське перехрестя на Покровську, да.
Ось ви маєте на увазі, ось фактично де наша оборона, ось вона.
Да, ну, найбільш логічно зараз би було зменшити лінію фронту по цьому якраз відрізку, для того, щоб і зберегти наші війська, нашу спроможність точити опір.
Тобто фактично цю горловину можна зараз ще поки вивести, аби уникнути стискання фактично з флангів. Тобто і тоді вирівняти по цій лінії фронту.
Для того, щоб запобігти потім. Абсолютно. Вона, по-перше, буде коротше і її буде легше утримувати. Звичайно, тут вже включається політична складова. Ми бачимо виступи і Путіна, і Зеленського. Тобто, наскільки це зараз впливає на ведення бойових дій, отут вже в першу чергу має бути постать главкома і Генерального штабу, який має Я сподіваюся, вони це роблять зараз, прораховують всі варіанти, і вони все ж переважать політичну доцільність.
Скажіть, будь ласка, чому, знаючи про дірки в нашій обороні і інфільтрації ворога однією тією ж дорогою в місто, було так мало зроблено для перерізання цієї артерії, коли вони заходили з боку там от Троянди і 1 травня? Чи це прогалини в плануванні оборони, чи це просто брак людей, чи просто неправильні дані, неправильні донесення військових, тобто
Ще десь з півроку тому ми розмовляли в цій студії, тоді звертали увагу, що росіяни почали застосовувати нову тактику, саме просочування скрізь наші бойові порядки. І зараз це їми застосовується досить часто. Тобто те, що раніше було притаманно лише спецпідрозділам, підрозділам розвідувальним, росіяни взяли це як звичайну тактику піхоти.
піхоти?
Тобто це нестандартна така тактика у порівнянні з тим, що було раніше. Тобто йде не сплошна лінія фронту, а намагання просочитися максимально в глибину нашої оборони. Це і дезорганізовує, в тому числі, і ускладнює як оборону. В принципі, і наступ це ускладнює. Тому треба враховувати цю ситуацію і вчитися, насправді, у агресора, у окупантів. Вони не стоять на місці, вони вигадують нові.
Є така недооцінка противника, це відчувається, оскільки
Да, і збільшувати, все ж таки, моя думка, збільшувати мінування. Дистанційне, так, будь-яке. Тобто мінувати максимально, в тому числі і не тільки шляхи підходу, а й передній край, і, можливо, навіть наш найближчий тил. Тобто вигадувати якісь нові тактичні прийоми саме застосуванням, я вважаю, мінування.
важка ситуація на південно-донбаському напрямку. Угрупування військ «Восток» наступає на стику Донецької, Дніпропетровської та Запорізької областей. Тут противник діє силами одразу трьох загальновійськових армій – 5-ї, 36-ї та 29-ї. Супротивник стрімко просувається обабіч дороги Запоріжжя-Донецьк. Якщо подивитися на мапу, то видно цей виступ, який розростається в напрямку Зеленого Гаю. Ось бачимо, противник силами 29-ї загальновійськової армії фактично зміг перетнути річку і Вовчу, форсувати її і фактично зайти вже з північної частини на Іванівку. Також є просування ворога в районі Зеленого Гаю, а також вздовж траси Запоріжжя-Донецьк в районі Піддубного. Противник Південніше від траси тисне на Олександроград. Видно ось і бачимо небезпечне вклинення на Новоселівку. Противник вийшов на рубіж Новоселівка Соснівка. Тобто цей рубіж для противника дуже важливий. Противник, окупувавши населений пункт Вороне, рухаючись по обидва бік від Вовчої в напрямку Соснівки, фактично зараз він рухається обабіч двох сторін самої річки. Підрозділ одразу трьох бригад складу 5-ї загальновійськової армії тиснуть в районі Вербового. Якщо подивитися на мапу, бачимо цей небезпечний виступ. Ось він. Три бригади, нагадаю, 5-та загальновійськова армія. Тобто цей виступ, він дуже важкий в сенсі оборони. У противника тут є просування, і ці просування дуже важко зупиняти, оскільки у противника, за інформацією військових, там чисельна перевага, власне, в людях і в техніці. Отже, тисне на Вербове уздовж дороги, обабіч водосховищ. 36-та бригада 5-ї загальновійськової армії, вона тисне на Вишневе. Теж бачимо, що у ворога тут є просування, причому, якщо зараз тут зображена сіра зона, Новоолександрівка фактично вже окупована. І це створює небезпечні передумови для такого напівоточення наших військ, які перебувають ось в цьому такому кутку, оскільки у противника є рух теж силами підрозділу 5-ї загальновійськової армії в бік Соснівки, перепрошую, Олексіївки, і фактично з Олексіївки до Новоолександрівки вони намагаються з'єднатися і закрити частину наших військ, які перебувають ось на позиціях. Також противнику вдалося в районі Вишнева форсувати річку Янчул. Частина з них, я повторюся, дійшлася до Новоолександрівки. Ось, ворога є перевага в людях, і фактично він не збавляє темпів свого наступу. Ще нижче по мапі, південніше, у ворога зі складу 36-ї загальновійськової армії є просування. Зараз я дещо збільшу зображення на мапі, аби розуміти ситуацію, яка зараз у нас виникає на цьому відтинку. Отже, ситуація наступна. У противника зараз є резерви і сили задіяні цією ж 36-ю загальновійськовою армією. Вони тиснуть в районі Павлівки і Успенівки, в них є просування. Ось, і ці просування дуже небезпечні, оскільки ворог намагається вклинюватись і біля Полтавки, створюючи такі дуже неприємні нам умови в районі Гуляйполя. Тобто, фактично, противник з самої Успенівки, він рухається на Нову Успенівку, а також він рухається ось так в бік на північ, в бік Першотравневого. Отже, з Успенівки ворог спрямував свої зусилля північніше на Привільне та Рівнопілля. Від Полтавки от противник тисне на Веселе та Зелений Гай у загальному напрямку на Гуляйполе, де оборону тримають наші підрозділи тероборони. Супротивник знайшов великі неприкриті наші ділянки і силами, ну, малих таких груп штурмових вклинюється в ці ділянки, інфільтруючись от на цій території, збільшуючись до більших груп і намагаючись штурмувати наші, скажімо, позиції. Про що ще може говорити ось це вклинення? Наразі ми не можемо зараз тут показати, але наша лінія оборони, яка, скажімо, розташована приблизно ось так, вона от з боку Успенівки, ось тут, фактично вони вже частину цієї нашої лінії оборони обійшли. І така сама ситуація ось десь приблизно в цьому місці. З боку Ольгівського теж частина наших укріплень противник зміг обійти з тилу.